Показати вам супер суботу в Сільпо, тільки сьогодні двадцятого нуль дев'ятого, і зразу зроблю анонс супер середи і супер понеділка. Але почнемо з супер суботи. О, гляньте, кава, да? О, я не бачила, що вона буде. Отака кава мелена на Джиміні. Тут двісті п'ятдесят грам, ціна сто сорок дев'ять гривень, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Так, і віскі Джеймсон, це я бачила, п'ятсот дев'яносто дев'ять замість вісімсот дев'яносто дев'ять, знижка мінус тридцять три відсотки. Е, то це віскі нуль сім, пляшечка Джеймсон. У нас супер субота, смачненький ось оцей сир вершковий. Сьогодні візьму, він мені дуже подобається. Філадельфія, оцей саме вид я не пробувала, тільки оригінальний. Вершковий, тут вміст йогурта, написано шістнадцять відсотків. Е, оця ванночка сто сімдесят п'ять грам, знижка п'ятдесят п'ять відсотків, вісімдесят гривень замість сто сімдесят дев'ять. І супердні, це як суперсубота і суперп'ятниця, два дні, дев'ятнадцятого, двадцятого, сто сорок дев'ять гривень мінус п'ятдесят. На всю цю сьомгу і форель, шматочки такі йдуть на шкірі, тут сто вісімдесят грам, це від премія, ціна сто сорок дев'ять замість триста гривень. Класна пропозиція, мінус п'ятдесят відсотків. Слабосолена форель або сьомга. Блю анонс супер понеділка, тільки двадцять другого нуль другого, це супер акція, дуже класна акція, один плюс один на каву. Причому ви можете взяти каву, яка йде в цінотижиках по знижці, і брати дві кави на знижці, і буде друга в подарунок. Берете дві, платите за одну. В понеділок двадцять другого. Я вже так якось робила, було на чай, було на каву. Треба мати додаток Сільпо, в телефоні легко скачується. І також зразу суперсереда двадцять четвертого нуль дев'ятого буде курка гриль на цей раз дев'ятнадцять дев'яносто, сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм готової курки. І в суперсереду знову ця смачна картопелька по дев'яносто дев'ять гривень. Печена, запечена на дровах або ціла з часником, дуже смачна, дев'яносто дев'ять гривень за кілограм в суперсереду.